Всім привіт, друзі! Вже традиційно ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, де лікувати зуби в Європі. Я вибачаюсь, дуже погано себе почував. Приїхав ось на парковочку, на такий прекрасний ліс, подивитися і зняти вам відео, дати свої відгуки, де я лікував свої зуби і як це все вийшло. Я думаю, дуже багато людей, яким це буде цікаво. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте в коментарі, де ви лікуєте зуби, можливо, в Туреччині, або як мій знайомий. Я постараюся вам все розказати без води. Коротеньке буде відео на десять хвилинок. Я, можливо, повставляю вам гарні види з дрону, познімаю. І також розкажу, чому в мене не вийшло полікувати зуби в Нідерландах, чому я вибрав Польщу, чому приїхав до Польщі лікувати зуби. Вирвали мені два верхні зуба, залишилося ще нижній. Чому така картинка ліс? Я думаю, непогана картиночка. Такого в Нідерландах не скрізь хватає. Тому приїхав сюди полюбуватися такою природкою і записати вам інформативне відео. Тому, друзі, заварюйте собі чайочок, приготуйте собі щось смачненьке, щоб були так, як я. Ну, хто хоче, хто не хоче, напишіть в коментарі. І де ви лікуєте зуби в Туреччині, в Молдові, в Польщі чи в якійсь другій країні Європи. Гарного вам перегляду. Поїхали! І все дуже просто. Звернувся я до лікаря в Нідерландах, щоб подивитися, що в мене з зубами. Так як одну неділю в мене боліла челюсть, боліла то верхня щелепа, то нижня щелепа, а бувало таке взагалі. Кожного вечора нагнітало, я випивав обезболююче, щоб лягти нормально відпочити. Днем воно мене не так тривожило. Написала мені українка одна, що може мене прийняти між двома клієнтами. І мені так пощастило, я приїхав, і був чоловік, в якого дружина захворіла, хай вихворюється, не в цьому плані пощастило, а пощастило, що освободилося містечко, і я міг до неї попасти. Зробили мені знімок. Знімок робили мені такий вперше, фіксували тут, тут так голову, потім встромляли так, таку штучку і вокруг робили мені такий рентген. Мені раніше такого не робили, то бувало просто такі, як пістолет підставляли і знімало. Зробили мені рентген і сказали, що мені потрібно видаляти кусочок зуба верхнього, так як в Україні вже його видаляли, видалили його погано, і залишилося у мене чуть-чуть зубчика. І верхній, і нижній, двадцять восьмий, і тридцять восьмий, і тридцять шостий, щось такого. І сказали, записуйся, дружочок, до хірурга стоматологічного, тому що ми таку роботу в клініках не робимо, в кабінетах стоматолога. Що я зробив? Я звернувся до менеджерів, до наших, які відповідальні на локацію, за допомогою. Сказав, допоможіть мені, будь ласка, там, де ми з вами числимось, щоб помогли мені зареєструватися та стати в чергу до хірурга в госпіталь. На що мені відповіли, да, без проблем. Вони подзвонили на нідерландській мові, дізналися, коли є вільні місця, і мені запропонували, і мене зареєстрували на двадцять п'яте січня.
Ви уявляєте, <laughs> почти чотири місяці чекати і ходити чотири місяці за допомогою цього всього, і боліти, і хворіти, і не розуміти, що далі робити. Тому що я роблю відносно? Їду на роботу, беру собі відпустку, так як в мене ще години є по відпустках, і їду до Польщі. Чому до Польщі? На прикладі, в мене мама проживає біля Познані, і в Познані є клініка, в якій я кожен рік приїжджаю і роблю собі чекап, здаю аналіз крові і провіряю свій організм. Я задзвонив туди, взяв відпустку, задзвонив туди. Клініка називається «Твой лікар» або «Твой доктор», там, де працюють українці і рускоязичні всі, рускоязичний персонал. Задзвонив, сказали, коли ви мене можете прийняти, я в понеділок їм набрав, вони кажуть, на середу вже є міста. Я кажу, пушка. Беру відпустку, виїжджаю, їхати дев'ятсот кілометрів. Приїхав. Ну є різниця, коли задзвонив і мені сказали, що є в середу, через два дні є вільне місце, чим чекати чотири місяці. Да, там можна було б зробити щось по страховці, але я думаю, з мамою не бачився рік, тому думаю, якраз поїду і побачуся, і проведу час, і зроблю якраз чекап, здам кров. Приїхав я в прошлому году, год назад, я здавав там е, кров на аналізи, в мене виходило вісімсот злотих за повний чекап. В цьому місяці чи в цьому році в мене вже вийшло півтори тисячі злотих, це десь в районі триста шістдесят євро. Повний чекап організму і мужські аналізи, і вітаміни, і всі остальні, і щитовидка. Це потрібно перевіряти, так як двадцять вісім років, самі розумієте, з організмом вже потрібно чуть-чуть <laughs> дивитися. Записався я, приїхав сюди до доктора, записався до стоматолога, прийшов до стоматолога, здав всі аналізи, записався до стоматолога, прийшов до стоматолога, стоматолог каже, можеш дати знімок. А я, дурна голова, не взяв собі знімок, той, що мені робили в Нідерландах, і робили мені заново знімок, якраз підставляли таку штуку і фотографували мої два зуби. І тепер розповідаю вам. Прийшов я до лікаря, лікар мені зробив знімок, сказав мені, що два верхніх зуба можемо вирвати зараз, нижній зуб, він в більш-менш нормальному состоянні, його потрібно виривати через місяць, так як не можу дуже багато виривати, каже, тобі буде важко це все переносити. Я кажу, добре, без проблем, думаю, вирву ці два верхніх, нижній якраз прийде моя черга після Нового року і вирву цей нижній, він каже, що три місяці не так уж і важко. Вирвав він мені ці два зуби, обійшлося мені тисячу двісті злотих, це триста євро. Е, знімок і вирвати два зуби, почистити канали, нерви, ну, щоб все було по порядку. тисячу двісті. Я не знаю, скільки це б коштувало в Нідерландах, але я там знаю одне, Що я не здам там аналізи. Щоб туди достукатися і здати аналізи в Нідерландах, це дуже важко. У мене дружина з п'ятого разу, з п'ятого зідзвона з врачами, з перекладачем записала її здати аналізи. Така проблема. Я думаю, поїду, побачуся з мамою, зроблю собі зуби, здам всі аналізи. Аналізи приходять на почту, можна потім зателефонувати лікарю, він все вам розшифрує, можете це все розшифрувати в інтернеті, що вам не буде підходити, там не зрозумієте, можете задзвонити лікарю в цю клініку. Тому мені обійшлося це все в шістсот сімдесят євро, це вирвати два зуба, знімок, потім повний огляд моїх зубів у врача і здати всі аналізи. Щитовидка, печінка, потім мужські всі аналізи, щоб за собою слідкувати правильно, і вітаміни, і кров, кров там, щоб щось не загускалося і все остальне. Де це знаходиться? Ця клініка знаходиться в місті Познань, також вона є, ця клініка в Варшаві і ще в декілька містах в Польщі, більше п'яти місць. Всі російськомовні, українськомовні лікарі можете приїжджати, записуватися, і це не реклама. Якщо була б реклама, то <laughs> мені б це було б більше дешевше. Так я тільки росту і не міг вам знімати, так як щелепа дуже боліла, погано себе почував і тому не зміг вам зняти відео в е, самій клініці. Тому отак от у мене вийшло. Чому Польща? Збіг обставин. Приїхати до мами, полікувати зуби, здати аналізи. Тепер буду чекати за свої аналізи, буду зідзванюватися з врачом, щоб він мені більше розшифрував і більше мені підсказав. Що я можу сказати про цю клініку? Мені сподобалось їхнє відношення. Я їздю до них уже третій рік. Кожен рік на протязі проходить рік, я їду, здаю, роблю свій організм чекапу. Проходить рік, їду здавати кров. Напиши, будь ласка, в коментарі, чи їздиш ти здавати кров, точніше не кров, а робити собі якийсь чекап, і як часто ти ходиш до стоматолога. Тому бережіть себе, цінуйте свої зуби, лікуйтеся, щоб не хворіли. Дякую за перегляд. Напиши в коментарі, де ти лікував свої зуби і скільки це тобі коштувало. Можливо, ти був в Туреччині, або як мій знайомий в Молдову їздить лікуватися, або в Польщі, в Германії, знаю, плюс-мінус така сама ситуація. Тому дякую за перегляд, всім па-па. Не забудь підписатися, будь ласочка. Ти же знаєш, для тебе безкоштовний контент. Я стараюсь, монтую, знімаю, техніку купляю. Підпишись, будь ласка, і напиши комент.